Росіяни почали активніше обстрілювати прикордоння Сумської області, застосовуючи для ударів як артилерію, так і керовані авіабомби. За даними ОВА, найбільше руйнувань і пошкоджень отримали населені пункти Великописарівської громади.
Каби залетіли, да?
Самоліт. Самоліт залетів, вистрілив по хатах та сонув.
Та це бомби кинув.
Та чи ракети, чи бомба. Що?
Це ви зараз виїжджаєте вже звідси, да?
Та ми вже виїхали, це приїхали хоч щось взяти.
Що стосується знищення інфраструктури, найбільш постраждали у нас населені пункти – це Попівка і Лукашівка. Там 90-97% інфраструктури знищено повністю. От з цих населених пунктів, там, де ведуться активні бойові дії. От. І що стосується Великописарівки, це до 40%. В основному постраждав центр, і сьогодні це продовжується. Вчора, на жаль, був нанесений удар по населеному пункту громади Ямни. Загинув працівник школи, школа була зруйнована.
Із Великої Писарівки та сіл громади вже тиждень триває евакуація людей. Сьогодні зранку виїхали ще 299 жителів, повідомляють в ОВА.
Зараз іде евакуація, от в цей час комплектуються автобуси, евакуаційні штаби працюють, підвозять людей з населених пунктів громади. Сьогодні близько 30 чоловік буде евакуйовано з Великописарівської громади. Більшість населення сьогодні розміщена, це в закладах міста Охтирки. І евакуація продовжується, вона буде продовжуватися до того часу, поки ми останнього не вивеземо.
Ще понад 190 людей евакуювалися із прикордонної Рижівки Білопільської громади.
191 особа була евакуйована спокійно, виважено, надані всі послуги. І сьогодні там залишились поодинокі люди, які ще не прийняли рішення на евакуацію. Це там три людини залишилось. Але ми працюємо для того, щоб з Рижівки теж всі виїхали в більш безпечні місця.
Скільки людей досі не виїхали із Великописарівської громади, в ОВА не зазначили. Однак, говорять, там все ще лишається 80 родин із дітьми. Аби вивезти цих людей до більш безпечних територій, розглядають варіант примусової евакуації. Так само і по Середино-Будській громаді. Там, за даними ОВА, лишається до 70 сімей з дітьми.
6 областей, це західні регіони нашої країни, всі відгукнулись на наше звернення. І сьогодні, коли буде прийнято рішення про примусову евакуацію дітей з цих двох громад, Ми знаємо, куди вони поїдуть. Тобто будуть створені умови і для навчання, і проживання.
Тому жителів прикордоння, які все ще лишаються у своїх домівках, просять не нехтувати власною безпекою і евакуюватися. За інформацією Сумської ОВА, із початку року через ворожі обстріли на Сумщині загинули вже 35 людей. 79 жителів області були поранені, із них семеро – це діти. Новини СТС.